Це кухня на вулицю, тобто мангальний комплекс. Ось вже в готовому результаті. Ось такі фасади вам показую, над якими такі спори ж серйозні були. Відкривається поличка, обмежувачі, все на закльопочках чорних, грані, все цивільно. Тому давайте, як то кажуть, адекватно реагувати на роботу. З вас лайк і коментар на оціночку. Це такий мангальний комплекс. Довжина 3 метри, складається з двох частин. Підгоночка ідеальна, регулюємо ніжки, мийка вже вмонтована. Тут також фасади, все, метал плюс дерево, перфорація, всі ці нюанси. Товсті метали. Ну, коротше, ви, хто слідкує за мною, той знає. Ось такий готовий результат. Така вулична кухня. Напишіть вашу думку, зварювальники. А то таке, хейтери гадості на раз-два пишуть. А готовий результат оцініть. Все, всім добра.